Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Подивіться на зоряне небо. Що видно на ньому? На ньому ми бачимо місяць і зірочки. Погляньте у бездонне небо, де відшукати більшої краси? Прислухайтесь і ніби десь далеко почуєте сріблясті голоси. Десь іздалеку тихий шепіт лине, то між собою зорі гомонять, а розповіді їхні безупинно через століття і відстані летять. І кожна зірка – це окрема доля, окрема радість і окремий біль. Зірки, як люди, теплі і холодні, яскраві, великі і малі. Є, що віками стоять у безодні і дарують теплі погляди землі. Дітки, давайте сьогодні з вами намалюємо зоряне небо. Але спочатку приготуємо наші ручки до роботи. Діти, дивіться на мої ручки і повторюйте разом зі мною. Ходить вечір по дворі, носить тишу в рукаві, а у жменці носить зорі сині, жовті, кольорові. Молодці, дітки, давайте ще раз. Ходить вечір по дворі, носить тишу в рукаві, а у жменці носить зорі сині, жовті, кольорові. Молодці, дітки! Для роботи нам потрібно аркуш паперу синього кольору, фарба жовтого кольору, штампик, виготовлений із коктейльної трубочки, і серветка. Беремо штампик у праву ручку, вмочуємо фарбу і прикладаємо до паперу. І таким чином малюємо зірочки на небі. Ось таке красиве зоряне небо ми намалювали. Дітки, я з нетерпінням чекаю на фото ваших малюнків. До побачення та до нових зустрічей!